Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі, і в цьому відео хочу зробити огляд другого ігрового дня турніру European Women's Rapid and Blitz Chess Championship, в якому приймали участь багато українок, і розповісти про те, як цей турнір завершився. Перш за все, давайте якраз подивимось турнірну таблицю. Відразу скажу, що вона на Лічесі не співпадає з реальністю, тому що, як я розумію, тут враховуються лише ті партії, які були в трансляції. Отже, у деяких жінок було одинадцять партій, хто завжди грав в лідерах, а у деяких може бути дев'ять, десять або навіть ще менше. Але, тим не менш, фінальне становище таке, що на першому місці у нас Ніно Басілашвілі. В вирішальному турі вона перемогла Олександру Костенюк, і цю партію я теж вам покажу. І далі на третьому місці за коефіцієнтом у нас Софіко Кветадзе, і теж декілька ще гравців набрали по вісім балів. Що стосується українок, то найкраще з українок Юлія Осьмак, у неї сім з половиною, у Божени Піддубної теж сім з половиною, але вона за коефіцієнтом буде нижче. Ну і також ще декілька українок, такі як Анна Ушеніна, Наталя Букса та Інна Гапоненко, набрали сім балів. І давайте дивитись якраз останній вирішальний тур. Подивимось дві партії українок і наприкінці вирішальну партію Басілашвілі Костенюк. Розпочинаємо з партії Наталії Букси, яка грала проти жіночого гросмейстера Кеті Циталашвілі з Грузії. Партія насправді дуже впевнена від Наталі, і давайте, давайте її розглянемо. Отже, у нас був ну, такий типу ферзовий гамбіт, хоча насправді після ходу де п'ять, замість, наприклад, це чотири або замість слон де три, ну точніше слон де три вона і зіграла, а так от тут грає вона бе три. Тобто теж така гібридна схема, теж навіть не знаю, як вона називається. В літературі шаховій пише Рубінштейн Opening, ну, важко сказати, бачимо, що вже дуже мало партій по базі майстрів, там менше ніж півтори тисячі, по базі Лічеса теж не дуже багато, трохи більше ніж півмільйона, але для п'яти ходів це дуже мало. Ну що ж, дивимось далі. Насправді по дебюту якраз була у нас рівна гра. Ну, а тут варто було чорним зіграти це де, це вважається більш точним ходом, ферзь це сім теж не помилка, невелика неточність. А, ну і суперниці продовжують розвиток фігур, і чорні проводять е п'ять. Логічний план.
Далі суперниці міняються, ну і оскільки у чорних є ідея зіграти е чотири, білі самі грають е чотири і не дають зробити цю вилку. Отже, далі де чотири аш три, щоб не було зв'язки. Ну, насправді дуже логічна гра, як від білих, так і від чорних. Відриває структуру у нас Наталя Букса, ну і виникає майже повна симетрія, але фігури білих трохи активніші за фігури чорних. Ну, тут варто було, як на мене, зберегти слона, хоча насправді навіть не тільки кінь де шість, а ще й кінь бе шість у білих ідея, і тому саме слон це сім радить комп'ютер, щоб не було ані ходу кінь де шість, ані ходу кінь бе шість. Такого доволі неприємного для чорних. І після кінь аш п'ять якраз Наталія зіграла максимально логічно кінь де шість, але ще сильнішим був хід кінь бе шість. Чому так? Давайте я теж покажу. Тут, в принципі, теж типова позиційна ідея, поки напала на туру, і далі кінь переходить на центральне поле де п'ять ще й з темпом. Ну і насправді цей кінь дуже і дуже неприємний для чорних, кінь на де п'ять, і його тут не так вже й легко позбутись. Ну і насправді, якщо слон де п'ять ми просто з'їдаємо, слон де п'ять, я так думаю, що навіть комп'ютер не буде радити зіграти за чорних. Так, він пропонує інші варіанти якісь, там по типу кінь еф шість, слон де п'ять, цікаво, як оцінка в нас зміниться. Після ходу Е Д ми бачимо, що плюс два. Ну, тут ще проблема в тому, що пішак на Е п'ять підвисає, я думаю, що через це ще є така оцінка, пішак на Е п'ять, далі ферзь аш п'ять. У чорних позиція дуже погана. Ну, а вони могли зіграти трохи сильніше, але все одно дуже сильний маршрут коня, такий як кінь бе шість, кінь де п'ять. В партії білі просто помінялись, ну і позиція виникла приблизно рівна, суперниці перейшли в ендшпіль, але два слони залишаються саме у білих і є шанси певні на перемогу. Ну і тут насправді мені сподобалось, як Наталя реалізувала своїх двох слонів, поступово рухає пішаків вперед, помінялась на де чотири. Кінь же шість не, не дуже точний хід, варто було зіграти же п'ять, ну і далі тура а три, еф чотири загрожує вилка, ну і тут варто було зіграти еф п'ять. В цій позиції еф п'ять був хід майже обов'язковий, після нього у білих теж була перевага, якщо вони знайдуть дуже сильну ідею, а саме же чотири. Ну і далі все одно еф п'ять білі проводять, але все-таки тут в чорних є невелика компенсація, хоча фігуру вони втрачають. Ну тут можна зіграти або слон еф п'ять, або король еф сім, або е три, ну, наприклад, король еф сім. А, ну і тут з'їсти треба навіть коня, як не дивно, а не слона. Ну і, в принципі, компенсація у чорних є, але, тим не менш, позиція на користь білих. Ну, в будь-якому випадку це було ще краще, тому що в партії після еф чотири чорні зіграли кінь е сім і далі потрапляють під, скажімо так, каток білих пішаків, же чотири, же шість. Ну тут ще можна було еф п'ять відразу зіграти, тура сім теж нормально, і все одно потім еф п'ять грає Наталя.
А далі шах на а вісім, слон на д три переходить, тура д вісім нападаємо на пішака. Ну і вже позиція тут, по суті, не тримається, аш п'ять спроба контргри, можливо, по комп'ютеру хід поганий, але ну, тут вже не було нормального варіанту, тому давайте швиденько дивитись кінець цієї партії. Тура д сім ще гарна зв'язка, ще одна зв'язка, ну і тут вже все. Тут в чому проблема чорних, що ще й кінь втрачається на полі е сім, тобто, в принципі, і тура б сім теж, я думаю, що давала велику перевагу. Ну, там оцінка теж близька навіть до ходу слон б чотири, але якщо можна з'їсти фігуру, то чому б її не забрати? І далі спокійно виграти вже з зайвою фігурою, що в партії відбулося. Ну і потім вже без проблем білі доводять партію до перемоги. Тут або вони ставлять мат, або виграють масу матеріалу, ну в партії навіть мат і стався. Дуже певна перемога Наталії Букса, якщо подивитись по графіку, то ми бачимо, що майже без шансів для суперниці. Така класна перемога від е, українки. І ще одну перемогу покажу нашої дуже перспективної е, гравчині. Це буде Божена Піддубна, яка грала проти досвідченої шведської е, гросмейстерки Пії Крамлінг і е, програла свою е, доволі сильну суперницю. Отже, тут у нас був поки що звичайний ферзовий гамбіт, ну і кінь еф три вона грає, щоб не була змога у чорних зіграти слон б чотири захист Німцовича, тому кінь еф три, і це вже у нас новоіндійський захист. Ну, все це доволі відома теорія, в принципі, а, такі позиції виникають доволі часто. Ну і тут за чорних головний хід це слон б сім, але джі шість теж, в принципі, хід можливий, трохи це схоже все на захист Беноні. По структурі, принаймні, бачимо, що структура схожа на Беноні, ну і білі готують хід е чотири, який, в принципі, вони згодом проводять. Отже, поки що була позиція приблизно рівною, насправді чорні провели б п'ять, для них це серйозне досягнення, б п'ять і потім б чотири. Білі прориваються е п'ять, теж типовий хід, ну і виникає вже гостра боротьба. Насправді тут поки що обидві суперниці діяли точно, і тут варто було чорним просто розвивати фігури, зіграти кінь це шість. Ми бачимо, що не вистачає розвитку фігур, особливо у цих двох, тура та кінь. Вони зараз не грають, і тому кінь це шість, в принципі, логічно. Зіграти кінь де сім теж можна, але це буде гірше, більш пасивний хід, а от саме кінь це шість максимально точний хід, і тепер по цій діагоналі вже немає проблем, і також кінь а, сам по собі захищений а, слоном, ну, в якихось варіантах можемо зіграти кінь де чотири. Ну і тут, наприклад, хід можна просто або тура е один, або слон чотири, як в партії було.
Ну, приблизний варіант такий. Тура, наприклад, еф вісім або тура де вісім, що більш логічно, ну і, в принципі, позиція близька до рівної. Але було слон чотири в партії, і оце хід, який, по суті, майже миттєво програє. Чому так? Тому що у чорних тепер дуже суттєві проблеми, проблеми по білій діагоналі. Тобто кінь де сім, кінь же п'ять, і позиція розсипається. Дуже багато загроз у білих, вони напали на туру, напали на пішака де шість, напали на еф сім, і все відразу чорні втримати не можуть. Далі було де е, слон на вісім. Ну і тут, ну, не хочеться грати без тури, тому тура а вісім, і після тура де сім все одно чорні втратили такі саме цілу туру, ну, не враховуючи декількох пішаків. І позиція програна. Пішак на еф сім підвисає, далі ще йде ферзь це чотири або ферзь бе три, ще раз напасти цього пішака, ну просто з'їсти на е п'ять. І, в принципі, все, позиція повністю безнадійна для чорних. Тобто так в один хід вони програли, хай і гостро, але приблизно рівну позицію. В цій ситуації все ще було нормально, але потім чорні прорахувалися. Ну і теж дуже впевнена перемога від Божени. Так, була помилка суперниці, але це не проблема українки. Отже, ще одна перемога Божени Піддубної, вона виступила теж доволі сильно. Ну і давайте подивимось вирішальну партію цього турніру, яка якраз і визначила, хто буде на першому, хто на другому місці. Це партія Басілашвілі Костенюк. Костенюк влаштовувала і нічия, але вона грала чорними. Басілашвілі для першого місця варто було тільки перемагати. Отже, давайте дивитись цю партію. Тут якраз у нас був стандартний захист Німцовича, один з найбільш популярних дебютів за чорних на де чотири. І в цілому якраз таки по дебюту саме чорні отримали гарну позицію, ну, провели стандартні плани це п'ять і де п'ять, все це дуже типово для цього дебюту. Дана структура теж стандартна. Ну і тут ми бачимо, що по комп'ютеру повний порядок у а, чорних, і, до речі, швидко грала Костенюк. Ну, я думаю, що ця позиція була в базі, хоча саме такий порядок ходів саме так не зустрічався майже ніколи, але, в принципі, структура доволі типова сама по собі. Отже, слон на п'ять, зберігають чорні слона, принаймні не віддають його за коня, міняються слонами. Ну і стандартна структура, коли у нас ізольована пішакова, пішакова пара у чорних, але на цих пішаків не так легко нападати. Ну і тут, знову ж, добре діяли обидві суперниці. І от в даній ситуації варто було білим зіграти кінь де два, трохи більш точний хід, тому що після кінь де два була, по суті, вилка на це чотири і на е чотири. Ну і чотири поки не підвисає, але в майбутньому на е чотири теж пішак може втратитись. В партії ж було кінь е п'ять, І отут е, дуже логічно зіграла Костенюк, але краще було піти це три. Давайте цей варіант подивимося з комп'ютером, доволі гостра лінія. Отже, це три, і в чому тут тактика? Що після тура це три, кінь е п'ять, тура це вісім, знаходиться сильний хід. Я так розумію, що якраз цей хід не помітила Костенюк, а саме кінь еф три. Кінь і так і так втрачається, але ми віддаємо його не те, щоб не безкоштовно, можливо, безкоштовно, але головне так, щоб у суперника відкрився король. Наприклад, джі еф, з'їдаємо ферзь це вісім, або навіть слон це вісім, і доволі слабкий король зараз у білих. Неважливо, як вони зіграють, або еф чотири, або там якось по типу кінь це п'ять, а так чи інакше все одно король а, потребує захисту. Зайвий пішак у білих, але король доволі слабкий, особливо в рапід та бліц. Ну, в рапід в даному випадку грати такі позиції неприємно. Вона ж зіграла відразу кінь е п'ять, ну і ця позиція вже не дуже приємна, тому що а тепер у білих нормальний король і є план атаки пішака це чотири. Хоча відразу він не втрачається. Ну, були декілька неточностей, давайте вже кожен хід детально дивитись не будемо. Насправді, в даній ситуації варто було зіграти чорним ферзь е сім, тож якщо подивитись по компу, то ферзь е сім набагато сильніше, тобто зберегти ферзя і не міняти його. Ну і якщо БА, що дуже логічно, то, наприклад, тура це не де вісім, і, в принципі, доволі непогана компенсація є у чорних за пішака. Хоча все одно пішак зайвий залишається у білих. В партії ж було ферзь це сім, суперниці перейшли в ендшпіль, ну і тут навіть не БА, а бе п'ять. бе п'ять дуже сильний хід, тому що зараз ми і не даємо змогу чорним грати активно, ми а, а, отримуємо простір, простір на ферзовому фланзі, ну і в майбутньому, а, звісно, що хочемо з'їсти пішака на а п'ять. Тоді вже у нас буде два пішаки дуже сильних. Ну що ж, дивимось далі. Поки що обидві суперниці теж грають доволі сильно, перевага залишається на боці білих, саме позиційна, але не матеріальна. Ну тут варто було теж тура це вісім зіграти, не міняти туру, хоча теж позиція доволі важка. Тура де чотири, неточність. Ну і позиція лишалась з позиційною перевагою білих, у них є ідея виграти пішака на це чотири, але не все так просто. Давайте дивитись далі. Отже, здається, що все зробили білі ідеально, і отут е, варто було змінити план, тобто дуже хочеться зіграти кінь це чотири, з'їсти пішака, але в чому проблема цього ходу? Якщо придивитись до цієї позиції, то у білих тут не те щоб цугцванг, але проблема з ходами. Тура не може відійти, тому що вона захищає коня, кінь просто зв'язаний, королю теж нікуди, крім поля бе три, відійти не можна, але тоді теж буде інша зв'язка.
Тобто є певні тактичні проблеми, які не так просто вирішити. Який же був правильний план за білих? Він не такий же легкий насправді. Це відмовитись від ходу кінь це чотири, а перевести туру на відкриту лінію, на лінію H. Ну і потім в майбутньому, якщо вийде, то піти королем уперед. Ну, в якийсь момент, не відразу, тому що там пішак може побігти вперед. Ну, поки що тура у нас доволі активно заходить, і нічого чорні не можуть зробити, тому що вони не можуть, ну, якщо зіграти тура жі вісім, так, то не можуть вони так зіграти. Ну, як формально можуть, але по суті це буде погано, тому що тоді тура заходить з іншого боку, наприклад, нападає на пішака а п'ять, який втрачається, ну і два пішаки оці в майбутньому просто вирішать а, якраз долю нашої партії. От, тобто такий був план, не сказати, що дуже простий, але от варто було відмовитися якраз від ходу кінь це чотири. До речі, у Басілашвілі було майже чотири хвилини часу, у Костенюк лише хвилина. Але вона зіграла кінь це чотири, і отут залишалась неприємна зв'язка, і варто було в цій позиції, як то кажуть, просто стояти на місці. Тобто, в принципі, ми бачимо, що білим важко знайти якісь плани, зіграти варто тура це п'ять або тура це сім. Не дуже важливо. Тобто, навіть якщо бе шість, то тоді, ну, вже тоді тура бе сім. Отже, чому тура бе сім? А тому що пішак по лінії Б втрачається, перехід туровий еншпіль, ну, тура це п'ять, якщо підуть білі, то можна, ну, навіть віддати цього пішака, можна і тура шість зіграти, принципово захистити його, а можна навіть віддати за те, щоб потім нападати на пішака еф два, який, до речі, втрачається. Ну, тобто, в принципі, за рахунок динаміки, за рахунок активної тури ця позиція трималася. Ну, але тут вирішила активно зіграти. Не то, що активно, а навіть, я б сказав, інакше заморозити позицію Костенюк і просто зігнула тактику. Тобто, насправді, цей хід був би нормальний, якщо б білі просто зіграли король це три. Тоді ми просто граємо тура це п'ять, як раніше, тура це сім, там не принципово, просто стоїмо на місці, і у білих проблема з планом, вони тут зв'язані. Але знайшлась красива тактика, тура де п'ять, яка й вирішила долю партії. Тобто, на жаль, для чорних тут втрачається у них тура. Ну, насправді, зайвий кінь буде наприкінці варіанту, і дуже легко виграна позиція. Тобто така партія, ми бачимо теж, що шанси були як на перемогу у білих, так і на нічию у чорних, але все-таки наприкінці партії не помітила цю тактику Костенюк і програла, через це зайняла друге місце, а Басілашвілі залишилась е, по ітогу на першому. Ну і українки теж зіграли, як ми бачимо, непогано, так, вони не потрапили в першу п'ятірку, але в цілому і Осьмак, і Ушеніна, і Піддубна, і та ж Наталя Букса показали доволі гідну гру. Отже, всім дякую за увагу, за те, що дивилися огляд цього турніру, і чекаємо на нові цікаві турніри та партії.